Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Уряд України оголосив про старт нової програми зимової підтримки, відомої багатьом як «Тисяча Зеленського». Проте цього разу вона буде надаватися у двох розмірах: одна тисяча гривень для більшості громадян та шість тисяч п'ятсот гривень для окремих соціально вразливих категорій. Важливо, що підтримку можуть отримати всі, хто проживає на території України, і що вона поширюється на кожного члена родини, включно з дітьми. Уявіть, ваша сім'я, що складається з п'яти осіб, може разом отримати п'ять тисяч гривень, а якщо ви належите до спеціальних категорій, сума може бути значно більшою. Я розповім про всі деталі, як оформити допомогу, на що її можна витратити та хто може розраховувати на максимальну суму. Додивіться до кінця, адже в кінці саме цікаве. Отже, прийом заявок на отримання зимової допомоги стартує вже п'ятнадцятого листопада та триватиме рівно один місяць, до п'ятнадцятого грудня. Важливо знати, що існує два основних способи подачі. Більшість українців зможуть оформити заявку через застосунок «Дія», і це буде найшвидший та найзручніший метод. Процес обробки та зарахування коштів відбудеться прямо там на спеціальну «Дія-картку». Однак, якщо ви не користуєтеся сучасними гаджетами або застосунком «Дія», не хвилюйтеся, для вас передбачений другий метод. Українці, які отримують пенсії, соціальні виплати чи допомогу через відділення Укрпошти, це стосується пенсіонерів, людей з інвалідністю, будуть автоматично включені до списків на отримання допомоги. У такому випадку заявку через Дію подати буде неможливо, і кошти потрібно буде отримувати та витрачати безпосередньо через відділення пошти. До речі, підтримка не видається готівкою на руки, вона нараховується на спеціальну картку і має цільове призначення. Саму одну тисячу гривень можуть отримати абсолютно всі українці, які перебувають на підконтрольній території України. Виключенням є лише ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, або громадяни, які наразі перебувають за кордоном. Це важливо. Тобто, якщо ви проживаєте в Україні, ви маєте повне право оформити та отримати цю одну тисячу гривень. Влада зазначає, що це добровільна допомога, і ви можете її не брати. Але, як кажуть, якщо дають, варто брати. Минулого року, коли програма діяла вперше, багато хто, хто не встиг оформити заявку вчасно, чекав на можливість подати її аж до березня. Тому вкрай важливо не пропустити цей один місяць.
Ця тисяча гривень може стати чудовою підмогою для сімейного бюджету напередодні зимових свят і послужити хорошим початком для вирішення нагальних потреб. Пам'ятайте, що якщо ви в списках на Укрпошту, то і витратити кошти можна буде тільки там, наприклад, сплативши комуналку або придбавши товари чи послуги, доступні у відділенні. Це важливо врахувати при плануванні. Це не просто гроші, це цільова підтримка економіки та громадян. Перейдемо до найцікавішого. Хто ж отримає максимальну суму у шість тисяч п'ятсот гривень? Підтримка у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень передбачена для окремих, більш вразливих категорій громадян. Наразі Міністерство соціальної політики ще уточнює фінальний перелік, і його мають оприлюднити до п'ятнадцятого листопада. Однак попередні категорії вже відомі, до них належать одинокі пенсіонери, багатодітні сім'ї, хоча щодо них є уточнення, що це можуть бути багатодітні сім'ї з додатковими категоріями, внутрішньо переміщені особи, В П О, діти В П О та люди з першою групою інвалідності. Можливо, до списку додадуть і малозабезпечені сім'ї, але дочекаємося офіційних даних. Тепер поговоримо про те, на що ж можна буде витратити ці кошти, особливо якщо ви отримаєте максимальну суму. Перелік категорій доволі широкий і покриває ключові потреби українців. По-перше, ви зможете оплатити комунальні послуги, що дуже актуально в зимовий період. По-друге, кошти можна використати на придбання ліків, але є важливий нюанс – дозволені до купівлі лише ліки українського виробництва. Також у списку витрат є книги, подорожі, поповнення мобільного зв'язку та, що найважливіше, ви можете задонатити кошти на потреби Збройних сил України. Це справді корисні напрямки витрат, які дозволять вам відчути реальну підтримку. Щодо самої картки, на яку нарахують гроші, то урядовці досі сперечаються, чи буде це нова Дія-картка, на яку планують перевести всі соціальні виплати, чи це буде стара картка національного кешбеку. Втім, вірогідність того, що це буде саме нова Дія-картка, становить дев'яносто п'ять відсотків, адже це найкращий спосіб залучити громадян до користування новою платіжною системою. Нова Дія-картка планується як універсальний інструмент для всіх соціальних виплат, пенсій та допомог, і цю тисячу можуть використати як приманку, щоб стимулювати її оформлення. Хоча у багатьох громадян виникають побоювання щодо надання доступу до своєї фінансової інформації, якщо ваші доходи чисті та офіційні, хвилюватися не варто. Як показує досвід, ті, хто не мав проблем із легальністю своїх коштів, спокійно оформлювали допомогу і користувалися нею.
Минулорічна програма показала, що українці активно використовували ці кошти на найнеобхідніше, особливо на комунальні послуги та ліки. Цьогорічні шість тисяч п'ятсот гривень дають значно більше можливостей, покриваючи потреби родини на кілька місяців. Додатковою перевагою є можливість використати частину коштів на книги, що підтримує українське книговидання, і на подорожі, що стимулює внутрішній туризм. Отже, ми розглянули, хто і як отримає одну тисячу та шість тисяч п'ятсот гривень. А зараз перейдемо до додаткових, не менш цінних бонусів, які уряд планує надати громадянам. Окрім прямої фінансової допомоги у розмірі однієї тисячі та шести тисяч п'ятисот гривень, зимова підтримка включає і інші приємні бонуси. Зокрема, уряд планує надати ще три тисячі гривень, які можна буде витратити на подорожі, а саме на послуги Укрзалізниці. Цей бонус також надається в рамках загальної програми зимової підтримки. Це чудова можливість для тих, хто планує сімейні поїздки або має потребу відвідати родичів. Ще один соціальний бонус, який обговорюється, стосується охорони здоров'я. Для людей віком старше сорока років планується надати можливість безкоштовного проходження професійного огляду у медиків. Деталі цього медичного огляду, його функціонал та механізм реалізації ще не представлені, тож будемо чекати офіційних роз'яснень. Важливо пам'ятати, що всі витрати з цих карток можна здійснювати лише у спеціалізованих магазинах чи організаціях, які мають відповідний код. Зняти кошти готівкою та витратити їх на свій розсуд не можна. Однак сплатити за комуналку через Приватбанк чи інший банк або замовити ліки через ту ж Укрпошту – це цілком можливо і працює швидко. Ми будемо одним із перших, хто зробить для вас детальну відеоінструкцію про те, як відкрити та прив'язати потрібну картку і куди натискати для подачі заявки, щойно прийом розпочнеться п'ятнадцятого листопада. Тому підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Сподіваємося, ця програма підтримки запрацює в найближчий час, і ви, дорогі наші глядачі, зможете успішно оформити та отримати належну вам допомогу. Додатковий бонус на Укрзалізницю є значним кроком до підтримки внутрішнього пасажирського сполучення та мобільності населення в умовах воєнного стану. Це не просто заохочення, а реальна допомога тим, кому необхідно переміщатися країною.
Якщо говорити про медогляд, то, хоча деталі ще уточнюються, надання безкоштовного профогляду для осіб старше сорока років – це важлива інвестиція у здоров'я нації та ранню діагностику. Загалом, зимова єПідтримка цього року є більш комплексною, поєднуючи фінансову допомогу з цільовими бонусами на транспорт і здоров'я. Наш канал двадцять чотири години зробить усе можливе, щоб оперативно інформувати вас про всі оновлення та детальні інструкції щодо оформлення. Залишайтеся з нами, щоб першими скористатися всіма перевагами цієї програми. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.